Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Хоменко Максим, я провідний аналітик компанії RASK ІН-АГРО. Сьогодні ми хочемо продемонструвати вам інструмент, який дозволить автоматизувати процеси вашого підприємства no-code, low-code технологіями. Це програмний продукт нашої компанії, як ви вже зрозуміли, і він однаково добре працює з будь-якою конфігурацією лінійки BAS. Я, власне, хочу вам продемонструвати застосовність цього програмного забезпечення на прикладі процесу приймання ТМЦ на склад типової конфігурації BASCUB в інтеграції з нашим програмним продуктом. Ми будемо розглядати схему роботи з використанням ордерного складу та формуванням акту розбіжності після надходження. Варто зауважити, що це не прямо от готовий кейс, який ми вам намагаємося продати. Це, власне, застосовність нашого програмного продукту, це демостенд, для того, щоб ви змогли зрозуміти, да, яким чином ви можете використати саме BPM для того, щоб вибудувати свій процес, який буде релевантний для вас, який буде працювати на вас, да, от, таким чином. Розглянемо ми його на такому прикладі. Наприклад, ми отримали від замовника процес. Як правило, це виглядає ось таким чином, це якась схема BPMN 2.0 чи якоїсь іншої да, от, схеми може бути там в довільному варіанті. Бували такі випадки, що ми і на папері просто нам приносили листочок з намальованим алгоритмом, який просили нас автоматизувати. Пишуть, що мене не чути. Все чути вже добре, да? Все? Дякую. Значить, отже, процес, який ми отримаємо, ми його в першу чергу аналізуємо. Аналізуємо яким чином? У нас мають бути основні учасники цього процесу. От в моєму випадку це бухгалтер, комірник, охорона, служба економічної безпеки і менеджер з постачання безпосередньо. Зрозуміло, що процес достатньо великий, він такий наповнений, в ньому є і окремі підпроцеси можна виділити, такі як служба економічної безпеки, наприклад, де там якесь розслідування треба внутрішнє провести чи ще щось. І такі процеси краще їх виділяти в окремі. Тому підходи до автоматизації можуть бути цих процесів от, різні. Це може бути якийсь каскадний процес, який тригерами запускає одну гілку, іншу, і потім іншу, і так далі. Ми доходимо до якогось результату. Може бути повноцінна одна схема, але тут варто теж зауважити про те, що якщо розгалуджень і ролей достатньо багато, ділянок багато, то краще такий процес вже різати, да, от на більш маленькі шматочки. Якщо процес невеликий, він наскрізний, скажімо так, він зрозумілий, він має теж чіткий результат, тоді його варто виносити в якийсь один процес. Значить, у зв'язку з тим, що ми трошечки в часі обмежені і хочеться показати, да, максимально такий наскрізний наповнений процес з використанням різних технологій. Ми будемо з вами дивитися, як працює там сповіщення в Telegram, як людина зможе прийняти рішення в Telegram, використовуючи такий процес. І, власне, важливо теж відмітити те, що в цій схемі, яку ми будемо розглядати, є повноцінні учасники системи облікової, саме обліковці. Так, це у нас там бухгалтер, це комірник, менеджер з постачання. Є такі користувачі, як охоронці, які фактично обліковцями не є, але їхнє рішення, воно дуже важливе. Якщо охоронець там через шлагбаум машину не пропустить, то, власне, і на склад ми нічого по факту не оприбуткуємо. Отож, я переходжу в систему, і ми починаємо з вами дивитися цей процес з його першого кроку, власне, з ініціалізації цього процесу. Ми відкриємо документ замовлення постачальнику. Власне, що таке, да, замовлення постачальнику в BASCUB і як ми його можемо використовувати? Да? Це основний інструмент нашого менеджера, з яким він працює. В нього є статуси. Відповідно, змінюючи погодження цих статусів, не погоджено, погоджено, підтверджено, до надходження, ми можемо розуміти, да, на якій саме стадії знаходиться робота з нашим документом. Ну і плюс його наповнення. Особливо важливо це таблична частина з товарами, де ми говоримо, що ми хочемо купити, за якими цінами ми будемо купляти, в якій, власне, кількості. Коли менеджер готовий до того, що замовлення вже повноцінно сформовано, його підтвердив наш постачальник, каже, що машина до вас вже прямує, ми можемо сміливо переводити документ замовлення постачальнику в статус до надходження і його проводити. Власне, тригером запуску нашого процесу є проведення документа замовлення постачальнику в статусі до надходження. Да, умови запуску можуть бути найрізноманітніші, все залежить від того, що є подією для запуску цього процесу в системі. Чи хтось має натиснути якусь певну кнопку, записати документ, провести, немає різниці. Це може бути декілька умов. Так само це буде однаково добре працювати. Отже, процес ми стартували. Крок номер 2 – це, відповідно, робота наших охоронців. Я буду переключатися між інтерфейсами наших користувачів для того, щоб показати, як процес рухається в режимі онлайн. Ви бачите, що підсистеми ніякі облікові нашому охоронцю недоступні.
Завдання на перевірку авто при в'їзді він отримав. Тобто, да, ми моделюємо ситуацію, що машина в нас прибула до шлагбауму, і охоронцю потрібно проаналізувати, чи дійсно ми по цьому надходженню очікуємо машину, чи той це постачальник, чи взагалі туди ця машина приїхала, чи ні. Власне, в формі, яку бачить наш охоронець, яка йому відкривається в системі, нам необхідно вказати дату в'їзду автомобіля, його прізвище, ім'я по батькові, марку автомобіля, номер, наприклад, якийсь такий, і коментар охорони. В даному випадку ми розглянемо гілку відхилень, тобто ми заборонимо в'їзд по певній причині. Наприклад, водій втратив ТТН. ТТН і впустити на територію ми його не можемо. Відповідно, в'їзд ми в даному випадку забороняємо. Наш процес рухається по гілці відхилення. Охоронець свою задачу виконав і сказавши, що в нас, відповідно, машину ми не пускаємо. По гілці відхилення процес працює наступним чином. В месенджер направляються сповіщення, наприклад, менеджеру з закупівлі, який має все ж таки прийняти рішення, чи пускаємо ми цю машину, можливо, ці документи якимось чином отримати там оперативно і так далі. В месенджері ми бачимо, що охороною було відхилено в'їзд автомобіля Renault з державним номером від постачальника. Тобто, да, тексти також можна редагувати в залежності від контексту процесу, від наповнення, да, тієї чи іншої задачі. Власне, тут же в месенджері ми бачимо, що є команди, відповідно, дозволити в'їзд або відмовити у в'їзді. В даному випадку менеджер повинен дозволити в'їзд, але система все одно буде запитувати коментар щодо виконання цього завдання. Це є обов'язковою умовою, інакше процес далі рухатись не буде. Наприклад, ми як менеджер маємо вказати, що питання вирішено, надали копії, наприклад. Надали копії ТТН. Власне, відправляємо повідомлення, виконуємо задачу. Задача виконана. Далі ми бачимо якісь, да, наступні ми можемо проаналізувати, які нас можуть чекати задачі, наступні процеси і так далі. Тобто надалі Telegram ми будемо використовувати лише для сповіщень. Тобто прийняття рішення якимсь певним учасником процесу буде виглядати ось таким чином, як щойно було продемонстровано. Тобто це кнопки, вибираєте один з варіантів, далі процес рухається відповідно до його схеми. Отже, охоронець повторно в подальшому отримує задачу. Ми бачимо, що у нас присутній коментар менеджера вже. Тобто ми можемо як охоронці, да, побачити, що питання вирішено, надали копії ТТН, значить, все гаразд, в'їзд можна дозволяти. І, власне, ми це і робимо. Тобто ми натискаємо на кнопку «В'їзд дозволено». Все, машина заїжджає на територію нашого підприємства, вона вже прямує до рампи, відповідно, того складу, де вона має розвантажуватись. От. Наступний учасник нашого процесу – це, відповідно, до заповнення і оприбуткування і формування прибуткового ордеру нашим комірником. Для того, щоб спростити йому цю задачу, відповідно, ось ми зайшли вже під користувачем нашого комірника, ми бачимо, що основна підсистема, в якій він буде працювати, це склад з доставкою. Що зробить система в даному випадку? Ми бачимо задачу дозаповнити прибутковий ордер на товари. Відкриваємо її. Тут є коротенькі інструкції, можна, да, таким чином теж допомагати нашим користувачам виконувати процеси. Відповідно, система автоматично заповнила всі номенклатурні табличні частини, також підставила замовлення постачальнику, з яким ми зараз в процесі працюємо. Ми також бачимо всі кількості, які в нас заповнилися теж прямо з замовлення. В даному випадку ми скажемо так, що ми приймаємо товар, але в меншій кількості, ніж це було заявлено. Тобто ми замість 10 одиниць поставимо 5, поставимо прибутковий ордер в статус прийнятий, це також є одним з критеріїв виконання задачі. От, і, відповідно, проводимо, закриваємо його і, власне, процес рухається в нас далі. Тобто комірник в нас відпрацював. Бачимо сповіщення в Телеграмі. Про що? Ну, і на мою думку, тут було б теж непогано, да, от сповістити, власне, менеджера з закупівлі про те, що на ордерний склад був оприбуткований товар, і вже ми, значить, можемо працювати з ним, можливо, там далі його переміщати, можливо, резервувати і далі вже там продавати, можливо, десь і так далі. Тобто в кількісному еквіваленті він у нас вже в обліку з вами присутній. Наступний учасник процесу, який буде займатися подальшим оформленням документів у нас, це, власне, наш бухгалтер. Наступним кроком і точкою бізнес-процесу в нас є це підтвердження бухгалтером отримання оригіналів документів по замовленню. В принципі, тут можна пофантазувати і зробити, наприклад, там одну кнопку, як у моєму варіанті, можна знову ж таки там якесь відхилення зробити, якийсь процес відгалудження, таку гілочку. Але банально все зводиться до того, що нам необхідно прийняття рішення, що так, документи були отримані від постачальника, оригінали, і ми, власне, можемо далі виконувати і формувати всі вже документи надходження, тобто оприбутковувати їх в сумовому еквіваленті. В даному випадку наш бухгалтер каже, що да, документи отримано, все добре. За необхідності також можна прикріпляти файли. Детальніше, до речі, про прикріплені файли розкаже моя колега Дар'я. От там ви це зможете побачити наочно. Наступним кроком, який виконує система відповідно в нашому бізнес-процесі, вона автоматично створила нам документ надходження товарів та послуг і проаналізувала, що по номенклатурі товар номер 2 в кількості номер 5 є відхилення, тобто да, є нестача. І сформувала автоматично документ акт про розбіжності. Відповідно, це точка, в якій приймається рішення, система аналізує, чи є відхилення, чи немає. Якщо є, <clears throat> то відповідно формується акт розбіжностей після надходження. Якщо його немає, то акт не формується, далі йде вже повноцінне закриття замовлення нашим менеджером. Отже, бухгалтер повинен відкрити документ. Документ вже так само заповнений, тобто витрачати час на його заповнення не потрібно, система все це зробила за нього. Всі відхилення вже враховані, в нас, зверніть увагу, в табличній частинці. Ну, заповнились вони згідно відхилення мається на увазі, ордер від замовлення постачальнику. Тобто там по документу 10, по факту їх прийшло 5. Бухгалтер говорить, що нестачу будемо оформлювати наступним чином. Тобто ми будемо її оформлювати. Да? Ви також можете на кожен з доступних варіантів, які вам куб та типова конфігурація в даному випадку дозволяє оформити якийсь певний маршрут. В даному випадку ми будемо оформлювати розходження, і маршрут буде налаштований конкретно під це прийняття рішення. Типова конфігурація нам говорить про те, що нам необхідно статус документу акта про розбіжності перевести в статус відпрацьовується, записати його попередньо і, відповідно, відпрацювати згідно правил, да, які в цій конфігурації у нас визначені. Тобто, перше, це треба змінити надходження товарів та послуг. Ми це робимо натисненням, да, от всього однієї кнопки. Система нам говорить, що зміни виконані, все окей, і що далі, типу, треба лише скоригувати рядки документа замовлення постачальнику.
От, але робити коригування замовлення постачальнику, да, в даному прикладі буде в нас менеджер, тому що це його зона відповідальності. Тому ми проводимо та закриваємо документ. Так, система каже, що критерії виконання не пройдені, тому що треба поставити відпрацьовано, да, що ми свою задачу виконали, ми відпрацювали документ. Так. Система також, да, попередньо сповістила менеджера про те, що є розбіжності між замовленнями, між ордером, тому було, власне, створено акт. От. Ну і переходимо ми, значить, на форму інтерфейса нашого менеджера. Система каже, що вам також необхідно опрацювати і свою задачу по акту розбіжності теж виконати. Відповідно, їх можна розділити на дві точки, можна, наприклад, об'єднати в одну. В моєму випадку я розділив їх на дві точки. Да? Що, наприклад, щоб ви зрозуміли, що можна, скажімо так, між різними ролями редагування цих документів так само змінювати. Значить, ми розділимо рядочок табличної частини товару, так як нас просить система, і 5 одиниць товару ми відхилимо. Тобто нам їх допоставляти вже ніхто ніколи не буде. Тому ми записуємо, закриваємо документ, повністю ми теж проводимо, закриваємо наш акт. Система нас перепитує, чи завдання виконане, ми підтверджуємо, що так, завдання виконане. І останньою точкою в нашому процесі це, власне, буде закриття замовлення постачальнику. Її можна автоматизувати, да, то можна це зробити так само автоматично, щоб система нам так, перечитати, тому що ми змінювали документ, в мене форма була відкрита, система бачить всі ці зміни. Тобто проставляння статусу це може бути повністю автоматизовано, з усіма, враховуючи усі типові перевірки, або ви можете це залишити за відповідальною особою, яка має підтвердити, що да, дійсно замовлення закрите, що все гаразд. От. Власне, ми закриваємо замовлення, процес наш, який ми з вами переглянули, він повністю виконався. Для того, щоб він повністю виконався, я покажу карту пройденого маршруту, яка була в нас щойно з вами розглянута. Да, ось це наш виконаний бізнес-процес, ви бачите дату, час його Ініціалізації, так. Власне, точка старту, всі наші завдання на звірку показників авто, гілка відхилень, яка була пройдена, і потім ми йшли по повному ланцюжку, відповідно, наших, да, всіх формування наших документів. Да, якщо якісь точки ми не розглянули, да, от, наприклад, ми не розглядали там відхилення в'їзду менеджером, відповідно, да, вони світяться такими прозорими, не пройденими, відповідно, це говорить про те, що ця точка не відбувалася ніяким чином. І процес успішно, успішно завершений. Ось. Бачу, що в чат прийшло багато запитань. Так, і давайте я тоді на них буду намагатися відповідати. Значить, перше питання від пані Оксани. Яким чином можна завантажити нову номенклатуру в замовлення? В замовлення тут хотілося б знати, в яке. Якщо це замовлення постачальнику, то, власне, є в купі, та й не тільки в купі, є механізм, який має назву номенклатура постачальника, тобто ви можете, да, зв'язок один до багатьох зробити. Відповідно, ваша одна номенклатура зв'язана з декількома номенклатурами постачальника або навпаки. І, власне, заповнення можна зробити, да, з якоїсь або проміжної форми довільної, яку, до речі, система дозволяє генерувати вам в користувацькому режимі засобами no-code і повноцінним об'єктом бізнес-процесу його використовувати. От. Тому тобто краще робити через якусь проміжну точку. Якщо, наприклад, такої номенклатури взагалі немає, то треба цю точку також ініціалізувати, тобто задачу на якусь відповідальну особу ти або створи ці картки, або завантаж. От, знову ж таки, створення в нас може бути або ручним, або можна використати якийсь автоматичний алгоритм, дивлячись, знову ж таки, що є джерелом завантаження. Думаю, що на ваше питання відповів. Так, друге питання, чи можливе групове сповіщення? Групове сповіщення можливо, в принципі, так само, як і групове виконання якихось задач, тобто, да, це групова адресація, і там можливі декілька варіацій. Це або ми чекаємо, поки всі учасники групи виконають задачу, або можливий принцип налаштування таким чином, щоб хто перший взяв задачу в роботу з групи, на яку ми адресували, той, власне, і виконує задачу. Тому можливо. І сповіщення можливі не тільки в Telegram, це може бути електронна почта, це може бути там смс-повідомлення або якийсь ще один з варіантів месенджерів. Так.
Чи можна синхронізувати виконання процесів з встановленими на підприємстві графіками роботи співробітників? Відповідь: так, можна, але є один нюанс. При налаштуванні таких процесів, щоб система могла чітко контролювати, чи вона знаходиться у вірних часових рамках, вам необхідно в процесах в кожній точці визначити хронометраж, тобто, ну, той час, який відводиться на вирішення тієї чи іншої задачі. І тільки в цьому випадку процес буде рухатися правильно, він буде контролювати ці часові лаги. Тому ось так. Так, тут пані Оксана пише ще одне питання, так розумію, похідне від першого. Якщо приїхала номенклатура, якої немає у замовленні. От, я ж про це і кажу, що якщо приїхала номенклатура, якої в замовленні немає, то ми можемо зробити точку, яка перше проаналізує, да, чи є така номенклатура в нас, і, скажімо так, сповістить користувача про те, що такої номенклатури немає і треба її створити. Ну а далі вже, скажімо так, логіка її створення може бути, ну, найпростіший варіант — це у вас має бути якийсь чи адміністратор НДІ, чи, можливо, це відповідальний менеджер, який створить вам цю картку номенклатури. До речі, ось ця точка, яка може вам проаналізувати і сказати, чи є така номенклатура в замовленні, чи її немає, вона, скажімо так, виконується в фоні, а користувачу видає лише сповіщення в тому форматі, в якому йому зручно буде проаналізувати. Тому таке зробити можна. Так, автоматично створиться картка номенклатури. Так, добре, давайте буду по черзі відповідати. Далі. Так, підкажіть, чи можливо якось переадресувати задачі, значить, якщо людина була у відпустці? Можна переадресувати. Процеси в нас адресуються, ну, можна за ролями, можна на конкретного користувача, але краще за ролями, щоб в момент, коли людина або хворіє, або в відпустці, або відряджені, ви змогли використовувати там і документи відповідні, установлення матриці замісників і виконання їх ролей. Тому переадресація можлива, і це взагалі там займе у вас 2 хвилини часу, щоб її налаштувати. Так, акт розбіжностей має бути сформований при прийомці товару, а не потім, для прийняття оперативного рішення не бухгалтером. Так, я повторюсь, що це не готовий кейс, це приклад того, як можна налаштувати. Момент формування акту розбіжностей, він, скажімо так, суб'єктивно може бути визначений особисто на кожному підприємстві, в який момент його формувати. От, чи в момент після вже оприбуткування, так само, як і рахувати розбіжності. Тобто ви можете рахувати розбіжності між замовленням і між накладною, ви можете рахувати розбіжності між, наприклад, замовленням і прибутковим ордером. Тобто це теж штука опційна і налаштовується вона так, як вам буде треба. Да? Я повторюсь, що це лише для того, щоб ви зрозуміли, що, да, які Як можна обійти табличну частину, як можна її порахувати, як можна сповістити і так далі. А все інше. Так, і наступне питання теж від пані Оксани: автоматично створиться карточка номенклатури чи ні? Якщо ми, знову ж таки, в процесі розглядаємо так, цей процесний підхід, то ми можемо так створювати картки та будь-який довідник, будь-який документ створювати автоматично. В моєму процесі не було автоматичного створення цього довідника, елемента довідника, натомість повністю було автоматичне створення документу і його заповнення. Тобто такий самий принцип може і буде використаний при створенні картки номенклатури, відповідно. Ось. Ну і тут теж треба розуміти, що, да, можливо, це не тільки ваша номенклатурна картка, можливо, це ще й номенклатура постачальника, яка зв'яжеться з елементом. Тут можна фантазувати з приводу цього. От, якщо вас зацікавило, то у нас, в принципі, є досвід так само і в налаштуваннях процесів, зв'язаних з от, власне, створенням і нормативно-довідкової інформації, і її адмініструванні, тому, будь ласка, звертайтеся там за контактами, які будуть в кінці презентації нашого вебінару надані. Ми вас можемо з задоволенням проконсультувати з приводу цього.